Сьогодні в програмі збори у військово-морських силах з молодими лейтенантами, влучні постріли контрактників на львівському полігоні, з найгострішими проблемами на прийом з особистих питань у Міноборони.
На Львівщині триває підготовка контрактників. Навчальний полігон виглядає як плацдарм справжніх бойових дій. Зараз військовики ведуть бій із умовним противником і готуються до зустрічі зі справжнім ворогом на сході країни.
Треба правильно подавати команди, щоб розчот не розумів, що ми його розуміли один одного. Дивитися за цілями, спостерігати, знати добре математику, щоб розчот виповняв накази, команди, щоб все було добре.
Стати професійними військовими хлопці вирішили місяць тому, проте вже навчилися влучно стріляти. Ще є над чим працювати, але головне – кожен із них має.
Понимание того, что солдаты пойдут выполнять боевые задачи, у них есть, мотивация есть защищать Украину.
Заняття на полігоні триватимуть стільки часу, скільки необхідно, щоб кожен військовий професійно виконував завдання. Аліна Голубенко, Олексій Мазурін. Час Че.
Міністр оборони України Степан Полторак виступив під час засідання уряду та проінформував про плани реформування оборонного відомства. До кінця дві тисячі вісімнадцятого року завершиться реформування Міністерства оборони, а до кінця дві тисячі двадцятого – усіх збройних сил.
Починаючи від самого міністерства, мною було прийнято рішення щодо оптимізації Міністерства оборони. Це не буде механічне скорочення особового складу, хоча кількість буде зменшена на двісті чоловік, кількість департаментів управління буде зменшена вдвічі, весь особовий склад міністерства пройде переатестацію, створена комісія по проведенню переатестації особового складу. Кожен із той, хто буде проходити переатестацію, отримує оцінку, виходячи з того, де він навчався, яку має, який має досвід, освіту. Ну і, звичайно, ще півроку тому мною було створено управління в департаменті кадрів, які займаються, пройшли курс підготовки на поліграфі. Ми закупили обладнання, і всі вони пройдуть поліграф.
Крім того, завдяки роботі, яка була проведена минулого року, збільшилась кількість бажаючих служити у лавах української армії.
Я хотів би сказати, що завдяки проведеній роботі і підвищенню грошового забезпечення, я можу доповісти вам, що за з початку навчального, з початку цього року ми набрали вже вісімнадцять тисяч контрактників. вісімнадцять тисяч. В той час, коли в минулому році до війська в місяць приходило, ну, двісті-триста.
Понад тридцять випускників факультету військово-морських сил Одеської морської академії стають до служби на кораблях та у берегових частинах українського флоту. На зборах, що проходять у західній військово-морській базі, лейтенанти дізнались, як модернізується В М С за стандартами НАТО.
Для того, щоб побудувати сучасний флот, нам конче необхідно тривалий термін. І от зараз, як варіант, ми знаходимося на остаточній стадії погодження державної програми розвитку озброєння військової техніки до дві тисячі двадцятого року. І таким чином ми заглянули на п'ять років вперед, який же буде флот, яке буде оснащення флоту, і на яких кораблях чи на якій матеріальній частині озброєння військової техніки вам буде дана можливість служити.
Саме молодій зміні доведеться освоювати нові види кораблів і техніки, зразки оснащення та озброєння, якими незабаром поповняться В М С.
Сьогодні у вас передбачено планом зборів робота на новітніх броньованих артилерійських катерах. Так от, я вам скажу, що це один із елементів сучасної автоматики, це один із елементів сучасного цифрового озброєння військової техніки, і це один із елементів, саме головне для вас, молодих офіцерів, це автоматизованого бойового застосування.
Сучасні реалії вимагають від молодих офіцерів підвищення своїх професійних якостей, вміння приймати обґрунтовані рішення, володіти командирськими навичками. Лейтенант Сергій Ковма налаштований наполегливо працювати на зборах, щоб найповніше адаптуватись до служби на віреному йому кораблі – кілекторному судні «Шостка».
На першому етапі провели строєвий огляд, здали ми тестування з загальновійськових дисциплін і готуємося до виїзду на полігон, там, де ми будемо відпрацьовувати практичні навички, ну, практичні навички вже не безпосередньо на полігоні.
Марія Мартинова, Тетяна Пічугіна, Даніл Ружеч, телерадіостудія Міністерства оборони «Бриз» для часу Че.
Заступник міністра оборони України, керівник апарату Олександр Дублян провів прийом громадян з особистих питань. Ядвига Лозинська просить допомогти знайти сина, військовослужбовця дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Олександр пропав безвісти два роки тому під час бойових дій в зоні АТО. Жінка має надію, що хлопець вижив і знаходиться у полоні.
На десяте нуль друге шістнадцятого року він внесений в список на, на звільнення. Він знаходиться в полоні в Луганській області.
Ви розумієте, ми вже всі місця перевіряємо, що в Донецькій, що в Луганській області, в тих, в тій компетенції, які ми можемо перевірити. І виявляємо, і питаємося виявити місця утримання, незаконного утримання захоплених військовослужбовців. На даний час ніякого здвигу в даної ситуації по вашому сину немає у нас, на жаль.
Найбільшою проблемою лишається житлове питання. Люди просять також надати юридичну допомогу з приватизації службового житла.
Я ніколи ніяких там лівих путів не шукали, все завжди робили законно. І зараз стало питання, що квартира, на яку проживаємо вже дев'ять років, не можемо розслужбувати.
На даний час стоїть поки заборона на розприватизацію службового житла. Цю квартиру від вас ніхто не забере. Питань до ваших документів і до вашої квартири немає. Але є на даний час просто заборона на, так сказати, розприватизацію житла, розприватизацію житла іменно військовослужбовцям, які проходять службу, тільки пенсіонерам. В даному випадку квартира отримана на дружину. Дружина, к щастю, ще проходить службу.
Учасник АТО Олександр Шевченко звернувся до комісії за сприянням щодо вступу до університету оборони без іспитів з фізичної підготовки.
Дозвольте бути зарахованим кандидатом для вступу до Національного університету оборони України імені Івана Черняхівського без здачі іспиту з фізичної підготовки та без проходження військово-лікарської комісії як виключення у зв'язку зі станом здоров'я. Під час участі в антитерористичній операції, під час виконання бойового завдання отримав численні травми.
Буде доручення заступника міністра оборони кадровому департаменту і головному управлінню персоналу визначити вам посаду після закінчення університету, і ви, я сподіваюся, успішно завершите навчання і будете призначені.
Також відвідувачі просили допомогти у вирішенні спірних питань щодо призначення на посади і проходження служби. Олександр Дублян дав відповідні доручення структурним підрозділам оборонного відомства і взяв під особистий контроль вирішення всіх питань. Володимир Кухарський, Вадим Стасюк, Час Ч.
В Чернігові відбувся об'єднавчий конгрес громадських організацій міста та області. Учасники акцентували свою увагу на стані соціального захисту місцевого населення, насамперед бійців АТО і членів сімей загиблих.
Ми хочемо об'єднати всі працюючі громадські організації в місті, саме працюючі, хочу наголосити на цьому, тому що їх зареєстровано у нас в місті і області майже п'ятсот, а працюючих, як з'ясувалося, лише п'ять-десять відсотків. Тому всі працюючі громадські організації в різних напрямках ми хочемо об'єднати в рамках однієї єдиної мети – це благополуччя нашого міста і області.
Представники учасників АТО розповідали про наболілі проблеми, основною з яких є важка соціальна адаптація демобілізованих.
Они, опять-таки, в этой мирной жизни не нужны работодателям, не нужны на, те, на тех работах, на которые работали до призыва. Многих уже уволили на момент через месяц, через два после того, как они призвались, их уже уволили. Вернувшись сюда, я еще раз повторяю, они просто себя в этой жизни не находят.
До проблем із працевлаштуванням часто додається й житлова невлаштованість. Представники органів влади виказують особливу турботу про забезпечення житлом військових інвалідів. За підсумками конгресу, представники найбільш потужних громадських організацій Чернігівщини підписали спільний меморандум про співпрацю та допомогу. Ірина Монастирська, Олександр Штупун, Ігор Березинський. Час Ч.